Сьогодні у нас друге січня і додав я до своєї колекції нові форми фундука. Це у нас сорт називається Хустська бомба. Ось такий саджанець. Йдемо далі. Другий саджанець цього ж самого сорту. Також Хустська бомба має назву. Ось такий фундучок. Зараз показую наступний. Третій саджанець цього ж самого сорту. Ось такий він є. Йдемо далі. Четвертий саджанець фундука має назву Кубань. Ось такий невеличкий саджанець. Йдемо до наступного. Такий же ж самий сорт. Знову ж таки той же ж самий сорт Кубань. Ось такий саджанець. Це вже п'ятий. Йдемо далі. Шостий саджанець фундука має назву Сочі під номером один. Ось такий саджанець. Йдемо до сьомого. Наступний саджанець має назву Трапезунд. Ось такий гарний високий саджанець. Йдемо до наступного, такий же ж самий сорт. Ще одненький. Це вже у нас іде восьмий. Також Трапезунд. Дев'ятий саджанець фундучка має назву Сріблястий. Ось такий він гарненький. Йдемо далі. Десятий фундук має назву Корончатий. Такий вид у саджанця. Рухаємося далі. Одинадцятий саджанець має назву Макдональдс. Невеличкий саджанець, але є в колекції також. Дванадцятий саджанець має назву Джеферсон. Чотири саджанця є в мене такої, такого фундука. Зараз вам покажу далі. Тринадцятий саджанець також сорт фундучка Джеферсон. Ще є два штучки в мене такого. Йдемо далі. Чотирнадцятий саджанець також Джеферсон.
І п'ятнадцятий. Та ж сама назва Джеферсон. Шістнадцятий саджанець фундучка має назву Святковий. Ще є один, сімнадцятий, також така сама назва, той самий сорт. Ось він, той самий святковий, сімнадцятий саджанець. Вісімнадцятий дорослий кущ, пересаджений вже, форма чи то сорт фундука Галле. Дев'ятнадцятий каталонець. Двадцятий Косфорд. Двадцять перший ще один трапезунд. Двадцять другий і двадцять третій також Джеферсони. Ось він і двадцять третій. Невеличкі такі. Двадцять четвертий є також фундучок, але назви не знаю. Будемо перевіряти. І останній в списку двадцять п'ятий. Також без назви. Буду дивитися по сезону, коли вже будуть сигналки, що, що то за сорта такі. Отже, двадцять п'ять кущів додав до своєї колекції. Всім дякую за увагу.